Придбання дорогої пральної машини не є гарантом того, що тепер ви завжди матимете чудово випрану білизну із запахом свіжості. До прикладу, для більшості господинь неприємний запах є серйозною проблемою. І аби вона не виникала, потрібно правильно та регулярно доглядати за барабаном пральної машинки.
Після прання треба завжди робити так, щоб волога, яка залишилась, випаровувалась після того, як ви вийняли білизну. Для цього потрібно просто прикривати дверцята, але не замикати. Так ви уникнете появи цвілі і в самій техніці, і в приміщенні, де вона знаходиться.
Неприємний запах також може з'явитися від брудної залежаної білизни, яку іноді зберігають у пральній машині.
Ніколи не зберігайте брудну білизну в барабані, оскільки запах з неї дуже легко перейде на саму техніку. Це найпоширеніша проблема, коли запах з пральної машини стає різким та дуже відчутним. Для цього використовуйте спеціальні кошики.
Також не забувайте після прання протирати гуму всередині машинки. В її складках залишається вода, а часто і дрібне сміття.
Це може призвести не тільки до появи неприємного запаху, а й до виникнення цвілі, зазвичай чорного кольору. Поверхневу цвіль можна легко видалити, промивши манжету засобом для миття посуду. Якщо ж цвіль сильно розростеться вглиб гуми, потрібно її замінити.
І навіть випрана білизна, яку не вийняли відразу з барабана, через кілька годин насититься ароматом і про свіжість вже не йтиметься. Тому випрані речі потрібно якнайшвидше витягувати з машинки. Як бачимо, позбутися від запаху в пральній машині реально і зробити це зовсім не важко. Беріть на замітку та переконайтесь у цьому самі.